Це стіни майбутньої двохкімнатної квартири. Їх будують із матеріалів, які добре утримують тепло, розповідає начальник виробничого відділу Віктор Московченко.
Перестінки у нас виконуються із газобетону, це екологічно чистий виріб, утеплений. На сьогоднішній день це одне з самих найкращих будівельних матеріалів.
Зі слів чоловіка, у вересні розпочали перші роботи. Підсилили фундамент, демонтували стіни та почали утеплювати фасад.
На сьогоднішній день приблизно 80% у нас зроблено другого поверху і 50% першого по влаштуванню перегородок і квартир.
Це приміщення дитячого садочку одна із будівельних компаній області придбала у 2020 році. З початку повномасштабного вторгнення вирішили відбудувати його для тих, хто постраждав від війни, говорить начальник відділу капітального будівництва Іван Рудик.
Через місяць-два ми зрозуміли, що потрібно буде житло не тільки для людей, які хочуть покращити свої житлові умови, але й для переселенців. На сьогоднішній день це виконується за власні кошти.
Будинок матиме 20 квартир, одно- та двокімнатних. Перший поверх, за словами Івана Рудика, розрахований для людей з інклюзивністю. Також тут планують облаштувати і укриття.
Укриття мешканців цього будинку, де розташовано місце для зберігання харчів, також місце для надання медичної допомоги, перебування тимчасового, місця для зберігання питної води, медикаментів, все повністю прораховано.
Ці квартири отримають родини військових та переселенців, говорить голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Це у нас будуть і внутрішньо переміщені сім'ї. Особливо звернули увагу ми також на черкащан, які безпосередньо є членами таких визначних наших патріотичних організацій, як Полк Азов, як наша територіальна оборона, яка брала з перших днів участь безпосередньо в бойових зіткненнях, і маємо загибших.
Помешкання планують облаштувати меблями. Це все також буде за підтримки благодійного фонду черкаських бізнесменів, говорить очільник області.
Сподіваюся, що весь комплект, який буде тут і меблів, і електрообладнання, плит для приготування їжі, мінімальні кухонні комплекти, все це надасть змогу відчувати себе зручно, комфортно і, саме головне, відчувати турботу з нашого боку.
Зі слів начальника відділу капітального будівництва Івана Рудика, заїхати до своїх помешкань майбутні власники зможуть навесні. Вікторія Гончарук, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.